Привіт! З вами пані Олена та уроки української мови. Продовжуємо вивчати тему іменник. Сьогодні на уроці ми розглянемо, які це іменники спільного роду та повчимося їх визначати. Але спочатку згадаємо, що іменники, крім тих, що вживаються тільки у множині, належать до одного з трьох родів. Про це ми говорили на попередньому уроці. Якщо не пам'ятаєте, перегляньте попереднє відео. Рід – це граматична категорія, яка впливає на сполучуваність слів у реченні. Іменники бувають жіночого, чоловічого та середнього родів. Для того, щоб визначити рід іменника, потрібно його співвіднести із займенниками. Спробуємо, згадаємо. Машина, вона моя, жіночий рід. Будинок співвідноситься з займенниками. Він мій, чоловічий рід. Сонце, воно моє, середнього роду. Слово плакса, вона моя, він мій, підходить і те, і те, важко визначити. Базіка, вона моя, він мій, також не можемо визначити. Сирота, вона моя, він мій, або ледащо, воно моє, він мій. Виявляється, в українській мові є іменники, що мають одну форму на познаку кількох родів – чоловічого і жіночого, чоловічого і середнього, або всіх трьох – це іменники спільного роду. Приведемо приклади подібних слів. Базіка – і він, і вона, жаднюга, і він, і вона, заїка, замазура, нездара, ненажера, нероба, підлиза, плакса, потвора, приблуда, причепа, рева, роззява, стиляга, трудяга, базікало, сунько, чванько. Рід цих іменників можна визначити лише синтаксично, тобто або у реченні, або в словосполученні. Розглянемо на практиці, як це відбувається. Стара жаднюга розсердилася. Жаднюга пов'язано словом стара. Співвідносимо з займенником. Вона моя, значить жаднюга жіночого роду. Олеже, ти нестерпний ледащо. Ледащо пов'язаний словом нестерпний. Він мій, отже, ледащо чоловічого роду. Підсумовуємо те, що вивчили сьогодні на уроці. Отже, іменники спільного роду називають осіб і чоловічої, і жіночої статі за їхніми характерними діями, поведінкою або соціальною належністю. Рід цих іменників можна визначити лише в реченні або словосполученні. Бувай!
Created using PowToon.